Вітаю на Першому Подільському. Міноборони кодифікувало безпілотний авіаційний комплекс «Хижий птах». Псевдобанкіри продовжують заманювати у шахрайські лабети жителів області. У Кам'янець-Подільському районі горів приватний будинок. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше. У Запоріжжі на День Служби безпеки України, себто вчора, мав відбутися теракт поблизу військової частини. СБУ завчасно викрила двох агентів і затримала їх на спорядженні саморобного вибухового пристрою додатковими уражуючими елементами. За даними слідства, двоє співмешканців, хлопець і дівчина віком 18 та 19 років, потрапили у поле зору російського ГРУ під час пошуку роботи у Телеграмі. Росіяни планували дистанційно підірвати вибухівку разом із своїми агентами поблизу контрольно-пропускного пункту оборонного об'єкту. Тепер посіпакам ворога загрожує довічне ув'язнення. Міністерство оборони України кодифікувало безпілотний авіаційний комплекс «Хижий птах» вітчизняного виробництва. БПАК вже довів свою ефективність у знищенні бронетехніки та укріплених вогневих позицій ворога. Коптери несуть бойове навантаження, якого вистачає для ураження танка, також бронетранспортера та самохідної артилерійської установки, укріпленого бліндажа. Також у Міноборони зазначили, що FPV-дрони комплексу мають підвищену стійкість до ворожого РЕБу. Летичівська громада у скорботі. Сьогодні в останню дорогу проводжають захисника України сержанта Олександра Васильовича Серветника, 1976 року народження. Військовослужбовець 71-ї єгерської десантно-штурмової бригади Збройних сил України помер 24 березня 2025 року. Воїн став на захист України 5 травня 2024-го. Воював із ворогом на різних гарячих напрямках у складі штурмової бригади. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку отримав поранення. Йому назавжди 48 років. Прощання із захисником відбувається у рідному селі Голенищеве. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. Псевдобанкіри продовжують заманювати у шахрайські тенета жителів області. Поліція повідомила про черговий випадок. До хмельничанки зателефонував невідомий, представився працівником Служби безпеки банку і повідомив, що хтось намагається незаконно списати кошти із її картки. Щоб вберегти свої заощадження, жінка має переказати кошти на безпечний рахунок, який їй надиктують. Так, потерпіла перерахувала майже 53 тисячі гривень, після чого зв'язок із так званим банкіром обірвався. Поліцейські за даним фактом проводять перевірку.
Та вкотре наголошують, інформацію стосовно фінансових операцій необхідно перевіряти особисто за офіційним номером банківської установи, вказаним на картці. Не переказуйте свої кошти на невідомі рахунки і тримайте особисті дані в секреті. У Кам'янець-Подільському районі горів приватний будинок. Вчора по обіді дунаєвецькі вогнеборці виїхали у село Сивороги на гасіння пожежі, яка розповсюдилася площею 25 квадратних метрів. Вогнем пошкоджено покриття та перекриття, знищено речі домашнього вжитку. На щастя, ніхто із людей не постраждав. Причина пожежі встановлюється. У департаменті інфраструктури міста Хмельницького повідомили про продовження маршруту автобуса №47, а саме до вулиці Лісогринівецької. Також облаштують і нову додаткову зупинку на Старокостянтинівському шосе у районі виїзду із території ЖК «Перший парковий», напрямок руху до вулиці Січових Стрільців. Все задля комфорту містян. Благодійний фонд «Happy Paws» спільно із Хмельницькою громадською організацією «Покинутий ангел» запрошують на День відкритих дверей у Хмельницькому до притулку для тварин. Організатори розповідають, що мета заходу – знайти нові родини для своїх підопічних. Притулок «Покинутий ангел» заснований у 2022 році. Тоді в ньому мешкало 40 собак. Наразі у притулку понад 180 тварин. Це вже і коти, і собаки. День відкритих дверей відбудеться 29 березня о 12 годині за адресою вулиця Тернопільська, 19. Якщо ви у пошуку домашнього улюбленця, завітайте обов'язково на захід. Там ви знайдете справжнього друга, побачите очі, сповнені безмежною любов'ю, відданістю, і це на 100% підкорить ваше серце. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Працюємо над оновленим випуском «5 хвилин на головне», тож незабаром побачимось. На все добре.